Була в мене така закупка невеличка. Купила те, чого не вистачало. Фарш, говядина і свинина. Далі купила моркву. Хочу також заготовку морозилку зробити. Болгарський перець, яблука, дві олії, два огірочка, молоко, маргарин. Був якраз по акції. Шоколад, це я беру на випічку. Далі плавлений сир. Це я взяла до риби, хочу зробити невеличку таку каструльку рибного супа. Рибний суп з плавленим сиром. І забігли в магазин Action, купили такі дві кружки. Ну, це чоловіку, це він п'є такими великими. Тут 500, так, да, 500 мл. По 99 центів. Такі кружечки були. Дві штучки взяли. І також взяла дітям постіль. Взяла таку Анітки і Марчику таку взяла. Тут розмір виходить 135 на 2. Така вона йде біла, з такими звірятками, гарненька така постіль. Якість дуже класна, мені сподобалась, хороша якість. І дівчатам теж будуть мінятися. Вони так люблять. То одна одну постіль вділа, то друга другу. Ну, в общем, так, міняється постілю. Зараз я її закину в посудомийну, в пральну машинку. Зараз постираю, висушу сушки і вечором поміняю їм постіль. Трішки приберуся в них в комнаті, там попілісошу, так пиль повитираю. Таке буде поверхневе щоденне прибирання. Якраз поміняю постілі і трішки приберуся. В общем, така була в мене закупка невеличка. Буду зараз ставати, готувати їсти. Зараз разом з вами розверну постіль і подивлюся, яка вона, який тут рисунок. В общем, розвернула її. Тут наволочка така трошки велика, можна було б її трішки ушити. Тут вона виходить 80 на 80. Зараз я її постираю, трішки проглажу. Тут на замочку вона йде. Так, тут також на такому замочку, але рисунок дуже класний. Такий дитячий. Тут все таке, тут <laughs> і жирафи, і слони, і бегемоти. Дуже класний рисунок. Зараз постираю, приберу трішки в комнаті і застелю.
А ця така гарненька, така ніжненька, така дівчача прям. Тут така ніби радуга намальована. Така світло-світло-розова. З одної сторони нічого немає, а з другої такі йдуть такі маленькі ніби радуги. Мені подобається, хороша також на замочку. Тут іде двойка, простині тут немає, але простині, в принципі, мені не потрібно, тому що я купила їм простиню на резинці, просто біла. Біла вона підходить під усе. І просто буде біла така простинь, трикотажна. І буде наволочка і пододіяльник. В общем, мені сподобалося. Непогане таке. Так, зараз я закину, постираю і вечором застелю. Можливо, навіть засніму таку невеличку мотивацію на прибирання в дитячих кімнатах.
Тут вирішила трішки поприбирати, розкласти покупки, зробити порядок, а потім уже приступати до приготування їжі. Також хочу скатерку замінити, трішки на столі зробити переорганізацію невеличку. Люблю я якісь переміни, зміни, тому заберу скатерку і постелю доріжку з плейсматами. Мені вийде дуже гарно. Пишіть, як вам сподобалось чи ні. Також буду потім заготовляти моркву в морозилку. Я вже говорила, що воно дуже виручає. Вийде всього-навсього 2,5 пакетика, але мені на якийсь там тиждень-півтора, поки це все хватить. Також хочу подякувати вам за підписку, за коментарі, за підтримку, за те, що пишете. Дякую за те, що підписуєтеся. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Всім гарного перегляду. Також запрошую в мій телеграм-канал, ссылка буде в цих коментарях під цим відео.
В общем, так в мене вийшло. Получилося мені дуже гарно. Вирішила цей раз не стелити скатерку, а застелити доріжку з плейсматами. Також я показувала цей підсвічник, який я купляла. Тут у нас в сусідньому селі магазин називається Центр Шоп. Там такий підсвічник, ціна його 2,49 чи 2,79, а такі продаються в Юску. Там щось вони більше 4 євро, ціна їхня. В общем, цю доріжку я заказувала ще на початку грудня. Вона така новорічна, різдвяна, не знаю. В общем, я її ні разу не застеляла. Я її попрасувала, склала в комод і все. І вирішила, поки ще зима, не стелити скатерку, застелити доріжку і плейсмати. І мої тюльпанчики. Тут у нас сільничка, зубочистки, цукорничка. І вирішила поставити такий підсвічник з свічкою. В общем, буде поки буде у нас так. Мені поки подобається. Я люблю щось змінювати, люблю міняти. <laughs> Ну, поки, я думаю, якийсь тиждень, чуть більше тижня так побуде, а потім щось зміню. Може, можливо, якусь таку весняну доріжку закажу. Ну, в общем, поки хай буде. Мені не подобається цей стіл, бо він такий якогось такого рижого кольору, такий трішки покоцаний, тому я його застеляла постійно скатеркою. Клейонку також не буду стелити, хоча вона в мене є. Я купила нову. Ну, поки буде так. В общем, мені дуже подобається. Пишіть, як вам. В общем, у мене два таких підсвічника було. Вирішила поставити два. Думаю, чого буде один, <laughs> як то кажуть, стояти без діла. Це свічки з Ікеї. І, в общем, буде поки в мене така композиція на столі стояти. З двома також гарно.
Тут я приступила до миття плити, показую пасту. Мене якось в коментарях цікавились, якою я пастою користуюся. Цю пасту я купляю тут в магазині Action. Ну, вроді, наче я знаю, наче в Аврорі така паста должна бути. Вона така універсальна, вона також може бути і для посуди, і каструлі можна нею чистити, і духовку мить. Ну, поки на даний час вона мене якби влаштовує, вона мені дуже подобається. Дуже гарно відмивається плита, тому що були в мене всякі різні
Там і спреї, і такі, типу, як крема. Ну, не дуже воно це все відмивало, а ви самі бачите результат. Дуже мені подобається ця паста, і вона не так швидко використовується, хоча я кожен раз, це майже кожен день або через день я мию нею плиту. Мию плиту, також раковину мию, також мию на другому, на першому поверсі у ванні раковини, умивальники. Ну, вона в мене якби задіяна, я постійно нею користуюся, ну, у мене навіть і половини не ушло, хоча я її купила ще на початку осені. Дуже вона виручає, дуже класна паста, тому хто може купити, моя рекомендація, що дуже класна вона, можете купувати, користуватися. Також тут я вже приступила до приготування вечері. У нас така була проста, але смачна вечеря. Я поставила варитись макарони. Також я приготувала м'ясо філе курине з овочами в духовці, залила вершками, потім додала сир за 10 хвилин до готовності. Це саме просто, саме смачно. Потім на вермишель, на макарони виложити м'ясо з овочами, це дуже смачно і дуже просто. Також захотілося мені ще супчику. Давно не готувала, хоча діти мене також люблять. Це рибний супчик з вершковим сиром. Тут я поки чистила картоплю, в мене закипала вода, я додала лавровий листочок, додала солі і суміш перцю, там трішки горошком додала, пару там горошинок. Потім з морозилки я достала моркву, нарізала цибулю, кинула картошку, поки в мене це все зараз закипить, буде варитися. Коли картошка вже буде така, ну, м'яка, я додаю рибу. Рибу я ріжу на такі невеличкі шматочки, бо діти не люблять, коли в супі такі великі шматки риби, а на такі невеличкі, і тим більше ця риба, вона дуже швидко вариться, ви знаєте, вона дуже швидко готується, тому за 20 хвилин до кінця готовності супу я кидаю, потім за 5 хвилин, коли вже все готове, додаю сир і потім додаю укроп. Саме смачно до цього супу додати укроп, тому що я, буває, до супів додаю петрушку, до борщу червоного я люблю додавати петрушку, але саме до цього супу саме смачне це кріп.
Я знаю, наче цей суп називається фінський, з красною рибою і з плавленим сиром або вершками. Також я знаю, що хтось готує з вершками. Беруть вершки 10% і просто в кінці, так як я додаю плавлений сир, додають вершки. І виходить також смачно. Якось я один раз робила, але все-таки більше нам подобається з плавленим сиром. Добавляю трішки солі, потім в кінці я ще добавлю трішки суміш перців і супчик мій готовий. Вийшов дуже смачний, така в нас вийшла вечеря. Хто хотів супа, хто хотів макаронів, а хто їв і те, і те. В общем, був такий у нас <laughs> невеличкий вибір. Тому, якщо хтось ще так не готував, попробуйте, дійсно дуже смачно. Раніше я готувала вдома з таких хребтів з красної риби. Спочатку варила як бульйон, варила хребет, додавала моркву, цибулю, потім витягувала, обирала м'ясо і потім вже кидала в цей бульйон картоплю, цибулю витягувала, вже не кидала, тому що там була цибуля. І потім вже на кубики різала моркву зварену, яку я цілу варила. І без плавленого сира. Була така, як уха. Потім попробувала з плавленим сиром. З плавленим сиром нам сподобалося, тепер готую з плавленим сиром. Тому, можливо, комусь знадобиться такий рецептик смачного супа. Користуйтеся. Тим часом я вирішила поскладати посудомийну машину, тому що на столі порядок зробила, сюди все перемістила, посуду, все. Я не люблю, коли <laughs> столешниці такі завалені, забиті, все на них складено. Я люблю, щоб конкретно лежало те, що потрібно, і, звісно, якийсь трішки декор. Люблю, щоб вони були такі, як би кажуть, свободні. Тоді як і вигляд якийсь такий гарний і нема такого якогось ніби хаосу. Пишіть, як вам відео, яке вам більше подобається відео, якесь таке, <laughs> як я показую своє звичайне життя, чи мотивацію на прибирання, чи, наприклад, як було перед цим відео було, коли в мене було відео таке кулінарного плану, де я готувала на декілька днів. Тому цікаво мені <laughs> знати, які вам відео більше подобаються. Якісь такі мотиваційні про життя, чи більш такі подобаються кулінарні. Якщо не тяжко, напишіть в коментарях. Також хочу спросити, цікаво мені стало, з яких країн мене дивляться. Також, якщо не важко, то, будь ласка, напишіть в коментарях, хто з якої країни мене дивиться.
Також <laughs> в коментарях цікавилися, чому я так часто готую картоплю. Хочу відповісти, можливо, хтось <laughs> також думає, що, можливо, я часто готую картоплю пюре. Тому відповім, що мої чоловік, діти, вони дуже полюбляють картоплю пюре, їм хоч кожен день давай ту картоплю. Звісно, я кожен день її не готую, але готую і макарони, і рис, і гречку, і картоплю тушену, або картоплю в духовці. Але стараюся готувати те, що вони найбільше їдять. У нас, якщо, наприклад, там якась курка запечена в духовці, або підливка, або, ну, що б там не було, чи м'ясо з овочами, воно завжди смакує з якимось таким картопляним пюре, там, чи котлети, чи відбивні. І коли я <laughs> цікавлюся, що приготувати, всі кажуть картоплю пюре. Тому я її готовлю приблизно 2 рази в тиждень, можливо, 3. Ну, точно не кожен день. Виходжу з того, що є, готую те, що вони люблять, тому що діти, вони хочеться, щоб діти їли те, що їм подобається. Тому виходить так, що готую, як то кажуть, по їхніх смаках. Тому відповіла на цей коментар. Можливо, <laughs> хтось теж замітив, що часто у нас картопля пюре, то тепер будете знати, чому так часто. Це відео вийшло в мене таке довге, тому я його поділила на два. Вирішила це відео зробити з такою невеличкою мотивацією на прибирання в кухні, трішки її переорганізації, такого смачної вечері. А друге відео я, напевно, на вихідних випущу, можливо, неділя, понеділок, не знаю, ще подивлюсь по часу, як вийде. Буде таке мотивація на прибирання дитячих кімнат, буду міняти постіль, прибирати кімнати. На другому поверсі також приберу трішки ванну, помию раковини. Ну, в общем, буде така якась мотивація вже на прибирання кімнат, спальня, ну, таке буде. Тому хотіла це все в одне відео зробити, але не хочу, щоб воно було таке велике, його потім і довго монтувати, і озвучувати, тому все-таки вирішила поділити. І так мені кажеться, що буде, ну, так буде проще. Тут вирішила перемити яблука, тому що, напевно, це не тільки у нас. Якщо яблука помиєш, вони будуть помиті, то вони будуть їстися і діти їх будуть їсти. Якщо будуть не помиті, то або вони їх візьмуть грязними, або вони їх зовсім не будуть їсти. Тому вирішила зараз це все перемити. Хотіла сказати, не звертайте уваги, що я <laughs> в одної такої рукавичці. Я коли варила суп, коли різала цибулю, дуже порізала пальця. Прям Дуже порізала пальця. Кров так побігла, що капець просто. Поки встановила її, поки заліпила лікопластирем, але ж треба було робити далі домашні справи, тому я гарно приліпила лікопластирем і вділа рукавичку, щоб не мочити. Тому <laughs> ходжу в ці рукавички. Я хотіла спочатку сказати, але забула. Тому пояснила, чому я в одній рукавичці. Дуже порізала пальця, не знаю, ще й своїм таким любимим ножичком. Оці такі ножички такі німецькі, я їх дуже полюбляю. Я ними все ріжу, і чищу, і ріжу, і нарізаю, дуже мені подобається. Тут, поки я насипаю їсти, чоловік захотів мені допомогти порізати моркву, почистити, потім він її потер, і потім він її склав в кульочки. В общем, трішки мені легше було, я морквою цей раз не займалася. Тому поки я тут дітям насипаю вечерю, то чоловік мені це все чистить. Пишіть, як ваші справи, як погода. У нас тут в Німеччині більша половини зими була просто така тепла, дуже тепла була. Морозів майже не було, зовсім майже не було. А це з початку лютого дуже похолодало, в нас постійні морози. Зараз вже, напевно, днів 3 у нас сніг падає. І дуже похолодало, чесно кажучи, я вже жду весну. Я вже сьогодні казала, що щось я вже не хочу зиму, <laughs> хочу весну. Не дуже я люблю зиму, особливо коли вона така холодна, хочеться вже весну, сонце. Я знаю, що в нас вдома в Україні теж зараз морози. Хто не в Україні, пишіть, яка у вас погода, чи у вас тепло, чи холодно. І пишіть, звідки ви. Дуже цікаво знати, звідки дивляться. Якось я про це не подумала, а вчора подумала і думаю, буду озвучувати відео і поцікавлюся. Тому якщо не тяжко, то пишіть. Тут я додаю такий плавлений сир, ну такий в коробочці ви бачите, а вдома в АТБ то я купляла, ну, звичайний такий плавлений сир. Добавляла завжди на таку каструльку 2 плавлених сира, але їх не кидала цілими, завжди терла на терку їх. Тому що колись я такими шматками великими порізала, поки вони розплавилися, це якось пройшло дуже довго часу. А так, коли я на терку потерла, то тоді вони швидко розплавилися і вийшло дуже смачно. Це зараз сказала про плавлений сир і вспомнила, що вдома в Україні я робила таку намазку, плавлений сир, також терла на мілкої терки, додавала також часник, терла, потім майонез і яйця варені. І це все змішували, і така була в нас намазка до супа, до борщу.
Це сказала за <laughs> плавлений сир і вспомнила. До речі, тут також є такі плавлені сири. Ну, я їх ще не купувала, тому що якщо я беру плавлений сир, то беру тільки на суп і беру в такій коробочці. Тому треба буде зробити таку намазку. Особливо можна так хліб трішки підсмажити, таку як гріночку зробити, і зверху таку намазку. З часником особливо воно виходить дуже-дуже смачно. Тут я вже приступила до приготування печива. Вирішила зробити два печива. Перше це буде сочники з творогом, ну, з кисломолочним сиром. Вийшли дуже смачні, тісто вийшло взагалі просто дуже супер, але начинку трошки я зробила таку рідку. І вони вийшли трішки, і я ж завжди люблю як начинку, то завжди так, щоб побільше начинки. Я дуже люблю, що в пирожки, там, наприклад, що б я не робила, там якісь біляші чи буреки, я завжди багато начинки кидаю. Але цей раз, якби вона була трішки густіша, то, напевне, було би краще. А так, виходить, я кинула і яйце, і сметану. Ну, не знаю, напевне, це ще від сира залежить. Ну, вийшла вона в мене якась така трішки рідка, хоча я кинула 2 столових ложки крохмалю кукурузного. Але якщо будете робити, то краще кидайте або сметану, або яйце. Ну, звичайно, крохмаль потрібно кидати по-любому, 100%. Далі я робила лимонне печиво, вийшло також смачне, добавляла лимонний сік і цедра цілого лимона. Воно вийшло таке ароматне, воно коли пеклося на кухні, просто пахло так лимоном, дуже вийшло класно, таке в пудрі. В общем, дітям сподобалося. Якщо комусь потрібен рецепт, то пишіть, я скину потім у коментарях під цим відео. Також під цим відео в коментарях буде ссылка на мій телеграм-канал. Заходьте, підписуйтеся, там я скидаю якісь коротенькі відео. Також там, як то кажуть, скидаю якісь відео, як, ну, щоденні якісь такі, тому що на Ютубі все одно вони виходять із затримкою, там 2-3 дні. Тому підписуйтеся, будемо там спілкуватися. Також, якщо у вас є такі смачні якісь рецепти, рецепти випічки, також зможете там скидати, будемо ділитися, <laughs> смакувати. Тому запрошую всіх в свій телеграм-канал.
В кінці відео покажу печиво, яке в мене вийшло. Вийшло дуже смачне, можливо, на вигляд не дуже воно було, тому що трішки в мене начинка сирна, ну, трішки так поплила, як то кажуть, але вийшло дуже-дуже смачно. Буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд, за те, що були зі мною, за те, що дивитеся до кінця, за вашу підтримку, за вподобайки. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайки. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Також запрошую в свій телеграм-канал. Всім до слідучого відео, всім пока і всім мирного неба!